Всім привіт! Ви на каналі Imagination, мене звуть Ірина, і сьогодні буде формат відео перечитати, переписати, спалити. Ідею для цього відео мені запропонувала Aurora White і скинула оригінальне посилання на відео, здається, тієї англомовної блогерки, яка його створила. Тому посиланнячко на нього залишу також внизу в інфобоксі. І які правила взагалі цієї гри? Я ось тут у мене в цій кружечці є дванадцять папірців, на яких написані назви моїх улюблених книг. І це книги за багато-багато років, навіть ще до того, як я почала вести свій канал і розповідати вам про своє прочитане. Тому тут от ті самі найулюбленіші книги. Кожного разу я виймаю три книги звідси. Три книги. І мені потрібно сказати, яку книгу я хочу перечитати, яку б я хотіла переписати і, відповідно, аргументувати свій вибір, і яку книгу я готова спалити. Нелегкий вибір, тому я думаю, що повинно бути весело. Поки що мені здається, що все буде просто, але я ще нічого не виймала. Тому давайте розпочнемо, щоб не затягувати. І перше, «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. О, тікає. Так, наступна одинадцять двадцять два шістдесят три Кінга. І Павло Дерев'янко «Тенета війни». Так, три книги. Ось тут вони збоку з'являються обкладиночки. І, і зараз я буду обирати, яку б книгу я хотіла спочатку перечитати. До речі, «Тенета війни» Павла Дерев'янка зовсім нещодавно читала, і мені дуже-дуже сподобалось. Набагато більше сподобалось, ніж першу книгу. І саме тому я другу записала на цей папірець, тому що перший, з першою було б легше. Я б однозначно сказала, що я хочу дещо в ній переписати. А стосовно другої, ну там настільки все гармонійно, настільки все гарно, що я б нічого там не хотіла переписувати. Хочу пер- перечитати одинадцять двадцять два шістдесят три. Уже дуже давно і довго повертаюся до цієї книги і про екранізацію нещодавно згадувала, що хочу її переглянути ще раз. Тому так, одинадцять двадцять два шістдесят три перечитати. А зараз одну з цих двох книг потрібно віддати на спалення. І я навіть не знаю, котру з них, бо це дуже важко, непросто. Хоча, що тут обирати? Ну, я розумію, що однозначно «Тенета війни» я не віддам на спалення, тому, на жаль, на жаль, залишається «Дев'ятий дім». Хоча я, я хотіла її перечитати. Я її перечитаю обов'язково, але, але це, це якось дуже дивно. Дуже дивно обирати улюблені книги на спалення. Так, наступне. А, так, Террі Пратчетт «Право на чари». Я дуже довго обирала, яку вибрати саме книгу з Пратчетових книг, бо вони майже всі мої улюблені для цього формату, і все ж таки вирішила, ну що «Право на чари», класика і все в тому стилі. Так, давайте я так трохи перемішаю там все. Так, там, здається, щось зібралося, все докупи зліпилося. Так. «Шлях королів» Брендона Сандерсона. <laughs> І це вже важкий вибір. Дуглас Адамс, путівник по галактиці для космотуристів. Так, ось, ось оці три претенденти, і тут у нас навіть наукова фантастика, путівник по галактиці, сатиричне фентезі і класичне фентезі, меча і магії. Що, що взагалі з цим робити, бо переписувати, переписувати, ну ні, добре. Чесно, коли я дивлюся на ці три, три книги, три, три позначки, три назви, то мені б хотілося переписати «Шлях королів», бо от він занадто, це занадто велика книга. Не те, що я б хотіла її скоротити, як мінімум я б хотіла її розбити на декілька частин. Тому «Шлях королів» переписати, але переписати скоріше для того, щоб розділити цю одну книгу на три. <laughs> І, можливо, трішки дещо скоротити, але не дуже багато, бо просто від цього тексту, від цього всього можна дуже-дуже довго насолоджуватись. І зараз у мене просто дуже і дуже важкий вибір, тому що перечитати, в принципі, так, я вже дуже давно хотіла перечитати «Право на чари», а «Путівник по галактиці для космотуристів» я взагалі космічно давно вже хочу перечитати, почитала її десь в дванадцятому році, так, десь дуже-дуже давно. Мені подобається переклад навчальної книги Богдан, вони неймовірно творчо підійшли до цього, тому що там дуже багато є таких не те що наукових визначень, а визначень, які вигадав Дуглас Адамс, і вони грають саме, ну, в оригіналі, а для того, щоб ці жарти були нормальними, актуальними і зрозумілими для нас, то навчальна книга Богдан просто неймовірно добре і креативно до цього підійшли, тому мені подобається переклад, і мені подобаються обидві ці книги. Чому не можна було вписувати книга, книгу, яка не подо... ну, яка, книги, які подобаються, і книги, які не подобаються? Це би було теж дуже цікаво. Але тоді б завжди був вибір. Ну, завжди б тоді могла хоча б одна книга потрапити, яка б не сподобається. Ой. Ну, не знаю. М-м. Що ж обрати?
Добре, я віддам на спалення «Право на чари» лише через те, що є ще інші частини з серії про відьом. І далі, рухаємось далі. Якщо вам здається, що я заглядаю і щось бачу, то ні. Я, я такий дрібний шрифт не бачу. Тим паче зараз таке освітлення, що я ледь коли вибираю ці листочки, то... Так. Вероніка Рот «Мітка». Ой, обожнюю, це теж дуже вже хочу її перечитати. Навіть планувала цієї зими, але... Ім'я вітру Патріка Ротфуса. Хм. Теж таке велике епічне фентезі і теж, до речі, мітка космоопера. Це, може, в мене якийсь такий відсоток є моїх улюблених книг. Так, і Орвел, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Насправді, я вагалася між тим, щоб ще й записати сюди «О дивний новий світ», але <laughs> я зрозуміла, що це буде занадто, і дванадцять найулюбленіших книг – це більше, ніж достатньо. Якщо вам взагалі сподобається цей формат, то, можливо, я якось його перероблю трішки на свій лад і зроблю ще щось з улюбленими книгами. А зараз повертаємось до того, яку б книгу я спалила і пере... ну, яку б книгу переписала. Ім'я вітру одразу я відправляю на те, що я хочу перечитувати цю книгу. Потім тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Я вже дуже багато разів говорила, що Орвел – це той автор, якого хочеться цитувати. Він дуже так лаконічно вмів виписати і викласти свою думку в одному реченні, в одному абзаці, і воно було так, ну, дуже емоційно, дуже гарно. Тому от як би таке переписувати, а я не знаю. А от мітку Вероніки Рот – це підліткова наукова фантастика, тому що я скоріше скажу, що це космоопера, підліткова космоопера та якісь такі поєднання дивні. І це не, ну, я навіть не знаю, що би я там переписала, бо воно все, ну, от таке простеньке достатньо. В тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири набагато важче, а тут все простіше. Тому, тому я не знаю, я не знаю, яку б я книгу віддала на спалення, яку б переписала. Я думаю, що, напевно, буде дуже символічно віддати тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири на спалення, але мені б цього дуже не хотілося, знаєте, якщо реально уявити, що я б цю книгу спалила, а в мене її немає в бібліотеці, до речі. Бо я все думала, що Орвелла буде видавати хтось в іншому оформленні, але так склалося, що я вже збираю оформлення від Жупанського і, напевно, буду купувати тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири від них. А, це я просто заговорюю. Добре, мітку на спалення.
тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири переписати, але я не знаю, що і як. Так, наступне. Тут уже все менше і менше папірців. Так, скільки в нас залишилось? Три, три папірці, все, все. Я навіть не пам'ятаю, що там залишилось, якщо чесно. Так, а, механі... Механічна принцеса Касандри Клер. Це книга, від якої я була в захваті десь у років вісімнадцять-дев'ятнадцять. Я її тоді читала всю трилогію, «Пекельні механізми» вона називається. І мені здається, що зараз я б, якщо її перечитала, я б не була в такому захваті. Але залишається оце таке відчуття дуже приємне. Оце ер ем, до речі, якщо ви не бачили, то, здається, вони відрізали всі свої зв'язки з Росією і стали повністю українським видавництвом. Вони пишуть себе в інстаграмі, що перекупили права, і всі кошти, якщо ви зараз будете купувати в них книги, будуть залишатися в межах нашої країни. Тому це достатньо хороша новина, бо у них було багато крутих тайтлів, які не видавалися до того у нас, і достатньо хороша у них якість, і вони обіцяють видавати Касандру Клер. Тому я теж цього дуже рада, тому що навіть місяць тому я собі вирішила, що якщо вони нічого далі не будуть говорити про війну в Україні, не будуть розповідати про свої зв'язки і про переоформлення свого видавництва нічого, то, скоріше за всього, навіть якщо вони видадуть Касандру Клер, я просто не буду нічого в них купувати і взагалі не хочу нічого про них знати, але здається, що все змінюється, тому я з цього рада. Наступна книга – це «Керамічні серця» Наталії Матолінець. І остання книга – це «Голодні ігри» Сюзан Колінз. До речі, теж е, антиутопія, потім «Керамічні серця» фентезі і «Механічна принцеса» – це теж е, фентезі. О, знаєте, що в цьому, в цій ситуації смішно? Що «Голодні ігри» я відносно нещодавно перечитала, тому е, можу відкласти поки що, тому що я її вже перечитувала, цю книгу. У нас залишається Касандра Клер і Наталія Матолінець. І, напевно, так, добре. «Керамічні серця» я би перечитала, бо вже пройшло два роки, можна би і перечитати. «Механічну принцесу», скоріше за всього, мені б хотілося її, напевно, якщо обирати між спаленням і переписанням, то, скоріше за всього, переписати. Але так, там до стобіса багато чого б можна було переписати. Підліткове фентезі славиться цим. До речі, тут навіть є стандартний любовний трикутник, але трішки нестандартний. Я пам'ятаю, коли читала цю книгу, то така, так, так треба описувати любовні трикутники, мені це подобається. Але зараз я вже не знаю, можливо, там щось хотіла переписати. «Голодні ігри» не хотілося б спалювати. Ну, можливо, мені хотілося спалити останню книгу, тому що мені не дуже подобається кінцівка, але вона логічна, тому що там мені може не подобатись.
Але механічні... Ну добре, добре. Я «Голодні ігри» перечитувала нещодавно. Тому, добре, я віддам їх на спалення. А та, «Механічній принцесі» можна переписати, напевно, пів книги і залишити лише найтакі органічніші, атмосферніші моменти. Знаєте, я думала, що буде набагато простіше, але це було якось дуже дивно. І чесно, я не повністю усвідомлюю, що я ці книги могла б віддати на спалення, бо я їх реально дуже сильно люблю. І ось ці всі дванадцять я би просто могла з ними бути завжди. Напевно, це ті книги, які б я могла з собою носити <laughs> постійно, всюди, що б не сталося. Але, напевно, якщо обирати між дванадцятьма чи ні, шістьма кілограмами книг і чимось іншим, важливішим, що можна з'їсти, то я б, напевно, обрала друге. <laughs> Але так, це був дуже цікавий досвід. Мені, в принципі, відео сподобалось. Якщо вам, то пишіть про це внизу в коментарях. Можете також написати про свої улюблені книги і які б, можливо, ви перечитали, переписали. Про спалювання можна не говорити, бо це дуже травматично. І мені особисто не дуже сподобалось навіть говорити про це вголос. Тому ось так. А ще хочу вам нагадати про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Посиланнячка на нашу групу «Буктюб українською» залишу внизу в інфобоксі, вона у нас в Фейсбуці. Також там у нас був, ось тут він буде зараз, звіт, скільки грошей ми зібрали за жовтень і що ми придбали за ці гроші. В цьому всьому нам допомагає в логістиці і закупах ГО «Валькірія», за що їм просто неймовірно величезне дякую. Тому ось так, а в нашій групі зараз проходять, проходить аукціон і благодійний розпродаж. Тому переходьте і беріть участь, а також ми будемо раді, якщо ви вирішите підтримати нас і задонатити. Всі ці гроші обов'язково підуть на потребу Збройних сил України. Ось таке от вийшло відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і було цікавим, трішки веселим і трішки вас відволікло. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!